Так, всім привіт. Як говориться, в сам розгар сезону невеличка поломка. Фрезував я зранку і, значить, кардан, сюди він кріпиться через швидкоз'єм. Ось так. Тобто ми його сюди закріпляємо. Ось. Так. А сюди через фіксатор кнопку таку. Коротше, кнопка мені розлетілася, розламалася. Ну і все, і робота стала. І вже і не будеш фрезувати, бо кардан буде вилітати. Одним словом, екстрено приїхав в гараж. Ось друга частина кардана. Ось ця кнопочка тут вставляється. Дивимося. Ось так вона мені розламалася. Я її вже одного разу ремонтував, я її зварював докупи. От, тобто підточив під конус, наварив, ну, нічого не помогло. Одним словом, що робити? Де таку кнопку замовляти? Китайська, значить, з китайського кардана. Тобто в мене є от, значить, кардан на сажалку. Оця кнопка не підходить. Вона має 69 мм. Японська 76. Тобто вона все заходить сюди, але зафіксувати я її не можу. Тобто не вистачає от довжини. Якби було, наприклад, сюди на пів сантиметра довша, я би міг її зашплінтувати. Так, то по фіксатору і кнопці все підходить, тільки неможливо зафіксувати. Одним словом, коротше, беру я вороток, звичайний вороток з набору. Він має товщину 14 мм. Якраз вороток сюди заходить ідеально. Бачимо, так? До речі, китайська має, по-моєму, 13 мм. Так, ні, 14, так само 14 мм. Ось. І от той вороток, так само 14 мм. Що я роблю? Беру, відрізаю 76 мм. Позначаю. Ось так, бачите? Беру болгарку, сточую, сточую тут, сточую тут. Точилом обточую отак. І тут, ну, звісно, довго, ну, годину часу обточував. Так, на цьому, на цьому, на грубшому, на цьому, мілкішому. І що в нас виходить? Дивимося. Раз. Кнопка працює. Далі.
Так, там пружинка є. Ось є фіксатор. Нажали, звільнилось. Дивимося. Ідеально. Ось. Нажали. Зафіксовано. Звільнилось. І шайбочка ставиться, шплінт, і воно стоїть буквально ідеально рівно. Ну, я думаю, той метал буде служити, так як цей дуже міцний, японський, ну, зламався одним словом, не знаю. Так, зараз все ставлю на місце. Фіксую, вже попробував на валу відбору. Тобто заходить, знімається ідеально. Тобто ніде нічого не запинає. До речі, отой, ну, діаметр 14 мм, він якраз ідеально підходить під виїмку на валу відборі. Ось зараз вам покажу. Тобто не буде ніякого люфту. Так. Дивимося. Ось тут. Ось він тут стає буквально. Вон. Ось. Ідеально рівно в цей паз. Все. Як говориться, зараз все складаю. Все складаю. Ставимо лайки, підписуємося і пишіть коментарі. Всім відповім. Бувайте здорові! Так, все працює. Ще попробую в ходу. Чіпаю зараз фрезу.